Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас тринадцяте червня, двадцять третій рік. Працюємо сьогодні на просі, лікуємо його. Такий стан. Це наші колії тут. Сьогодні лікуємо, підживлюємо. Хотів, сьогодні робимо одне, але хотів для себе, для нотатку і може цікаво комусь іншому. На рахунок Агрітер Супера, аналог Агрітокса, яким я обробляв гербіцид. По-перше, на рахунок бур'янів. Ну, воно буде не наскільки на рахунок бур'янів, запутаюсь сам і вас. На рахунок, коли обробляти можна цим гербіцидом. Тому що ми чекали фазу кущення до виходу в трубку. Але в нас, як ми знаємо по попередніх відео, були ось рослини, які сходили ось у нас, ось. Тільки сходили, ми їх обробляли, коли були два-три листочки. Тут є ось чотири-п'ять листочків вже, ну на них було три-чотири. Як вони перенесуться, тому що до чого я веду? До того, що де відкриті ділянки, берізка ми бачимо на відміну. В'юнок, берізка, все воно покрутило, все воно пропадає. Але де загущене просо, де трошки просо прикрило своїм листям рослини, ось, ось, наприклад, ми тут бачимо ось в'юнок, який покрутився, а тут в'юнок його захистили рослини. Тобто великі рослини, якщо чекати кущення, то будемо спостерігати на рахунок того, як поведуть себе ось ці. Можливо, ним можна обробляти і раніше, щоб рослини, культурні рослини не заховали під собою бур'яни. Тому що де відкриті ділянки, де чуть-чуть рідше просо, ось ми бачимо на відміну, спрацювало все на відміну. Все на відміну, де ось зовсім відкрита ділянка тут, все покрутило, все пропадає. Це по, на рахунок того, що ми, те, що ми не сьогодні робимо, а обробляємо сьогодні, лікуємо, лікуємо, тому що ось маємо такі десь механічні пошкодження ми мали, десь хвороби пішли, тому що ми його сіяли по ячменеві. Тут у нас був ячмінь, І хвороби можуть бути прогресувати. Ми його протравлювали добре і працюємо, лікуємо. Виїхали ми сьогодні працювати, ну, як можна сказати, хтось би сказав би, що це не можна так робити. Але у нас пройшли дощі невеличкі. І зрання ось роса. Роса, але ми працюємо. Ну, бо, як на мою думку, капля ось, а ми зробили мілку каплю, яка покриває повністю листок. І вона, оця капля, вона нічого не мішає нашим фунгіцидам, інсектицидам, тим, що ми працюємо. Це така моя думка. Це моя думка, я так думаю. Правий я не правий, а я... але коли листок сухий і там десь якась капля, то вона, я думаю, не вплине дуже на результат обробітку. Стан проса в нас такий. Так, на рахунок вийшов у нас експеримент. Обробляли ми, обробляли ми, сьогодні обробляли Аканто Плюс нуль цілих п'ять десятих літрів на гектар по мінімальній. Чому вирішили по мінімальній? Тому що додавали туди, додали майже чотири кілограми карбоміду і два з половиною кілограми сульфату магнію. Так, не так, буде так. Можливо, до... І додали препарат, ось такий препарат, ось така діюча речовина. Добавили ми спочатку його сто п'ятдесят грамів, але потім вийшов я на поле, подивився, що літають якісь вошки-блошки. І двісті грамів ми дали. Поки ми альфа-циперметрином, ми вже туди пізніше, під, коли піде воно в трубочку, ще може будемо підживлювати і вже каноніра бабахнем системника. Я думаю, так буде краще. Це на мою думку, не знаю. Правильно, невірно. Скажете так, потім подискусуємо. Експеримент. Експеримент обробили ми поле і залишилось у нас двісті літрів. Ми пройшли ось тут посередині. Получається, три проходи туди, три проходи туди у нас виходить. Посередині ми пройшли з нормою Треба сказати спочатку, що ми робили з нормою двісті сорок літрів на гектар, тому що дуже великий листковий покрив. І щоб його дістало і покрило все, ми робили мілку каплю. Сьогодні у нас тихо, вітру немає. двісті сорок літрів. І тут посередині ми пройшли ще раз. І у нас хватило ось повернутися ще метрів триста. Середній проход на полі буде, ми ще раз вилили сто літрів на гектар. Тобто у нас інсектицид, при тому, що ми давали нуль п'ять, то тут буде десь нуль сім. нуль сім буде фунгіцида. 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 Путаюся, блін, вже. Працюєш, інсектицид воняє, мабуть, дав фунгіцид, інсектицид. Фунгіцид у нас вийшов Аканто Плюс в нормі нуль сім. Будемо спостерігати, чи буде тут щось краще, який вигляд буде інсектициду тут так само додавалось, все тут, і карбомід, і все воно. Чи буде якась дія. Там, де ми робили перекриття, коли ми е, робили на ячменеві, а потім е, в, е, давали карбомід п'ять кілограм, там вийшло у нас в одному місці в кінці десять кілограм ми перекривали, блін, два рази. Нічого, ніяких змін. Поки ми не бачимо, ми не бачимо, що воно набагато краще щось дало. А раз візуально ми не бачимо, то, мабуть, воно і нічого. Але все чекаємо, коли піде вторинна коренева. Пройшов у нас невеличкий дощик. І це для проса то, що, те, що потрібно. Ладно, вирвемо вже одну рослинку, щоб наявно показати. Ось, трималося воно все. Трималось воно все на оцих волосках маленьких. Але пішов дощик, і ми бачимо, як швидко, дуже швидко. Вони, оці поверхневі коріння, вони за дуже маленький час виростають. День-два, і вони вже пішли рости. І це добре. Тепер рослинка буде отримувати гарні поживні речовини і буде гарно триматися. Це те, що нам було потрібно. Те, що я казав в попередньому відео, що головне, щоб пішов хоча б невеличкий дощик, воно стече по рослині під корінь, і вона відразу кине вторинну кореневу. Це добре. Обробили, чекаємо, що буде надалі.
Гербіцид діє. Чекаємо, як подіє наш фунгіцид. Чи дасть він якусь нам прибавку, чи полікує він рослинки. Просо трошки густувато, як на мене. Не звик я. Я люблю, де рідше. Де рідше, воно краще. Бо де є перекриття, то там зовсім мені не подобається коріння. Але все буде добре. Все буде Україна. Відео дуже затягнулося. Я щось я почав знімати дуже длінні відео. Ви не будете, мабуть, дивитися. Дякую. Дякую. Підписка, вподобайка. Слава Україні!